Брат Сергій на початку сказав «Слава Богу». А що, якщо попросити вас говорити так 10 разів, 20? Отак, раз за разом. Слава Богу. Слава Богу. Ну, виникне питання, чому так часто, да? Незвично. А ви знаєте, що говорить Слово Боже на цей рахунок? Я читаю 1 Фесалонікійцям, 5 глава, і тут з цієї глави я буду вибірково читати вірші. То буде іншою мовою, буду вдячний, якщо виведете український переклад на екрани. Читаю з 16-го віршику. «Всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите, ибо такова о вас воля Божья во Христе Иисусе». Павло пише наступні слова. «Всегда радуйтесь». Завжди радійте. Я коли читав це місце неодноразово, якось так не дуже звертав уваги, ну радійте да радійте, завжди да й завжди. Ну є можливість – радію, нема можливості – не радію. Тим більше Слово Боже каже, радійте з радіючими і плачте з тими, хто плаче. Тобто є випадки, коли ми можемо і не радіти. Але як зробити так, щоб завжди була радість? Перше, що потрібно, це захотіти. Захотіти, щоб цей період завжди він був якомога довший. Коли ви щось отримуєте або влаштовуєтесь на якусь посаду, роботу, яку довго очікували, або вам дають зарплатню, яку ви довго чекали, якесь підвищення, чи, можливо, ви купуєте щось, що довго на що збирали кошти, ви радієте. Але як довго ця радість? Як довго? Місяць, рік? Ну, я думаю, залежить від того, що саме ви отримали, придбали чи вам подарували. Але рано чи пізно ця радість, вона закінчується. Людина звикає до нового місця, до нової автівки, до нової посади, навіть до нової зарплатні. І вже через якийсь період її вже мало, вже хочеться більше. Але Павло каже, завжди радійте. Тобто він не каже, що будуть якісь умови, коли ти можеш радіти, а коли ти не можеш радіти. Ми не читаємо в цьому віршеві, де є якийсь перелік речей, під час яких ми повинні радіти, а під час яких ми можемо сказати «не хочу, не можу, не буду». Він пропонує цей термін якомога більше період радості подовжувати. Але крім цього, він каже «непрестанно молитесь». Я почав дивитися в перекладах слово «непрестанно», і ви знаєте, як написано в книзі короля Якова, там якщо з англійського переводити значення на нашу мову, то там говориться «во веки віков».
Непрестанно – це во віки віков. Як вам такий термін? Тобто немає початку, немає кінця. Тобто без перестану. І я коли читаю це місце, я думаю, Боже, який тоді відсоток моєї молитви в добі? Якщо ти говориш непрестанно молитесь, а я точно не молюсь цілу добу. Та навіть що тут добу? Я коли прокинувся і до періоду, коли я лягаю спати, я навіть цей час непрестанно не молюсь. Я говорю відкрито, це так. Але Павло каже, ви повинні це робити безкінченно, тобто немає причини зупинятися. І виникає питання, як то робити? Як себе привчити до цього? Як набути таку звичку? Це тяжко, дійсно тяжко, тому що в наш час дуже багато чого є, що відволікає. І навіть людина, прокинувшись вранці, не завжди може почати день з молитви. Не завжди. А що вже говорити на протязі дня, коли ми йдемо на роботу, коли ми працюємо, коли ми готуємо, вбираємо, їдемо, щось робимо. Чи можу я в цей період молитись? Чи можна сказати, що в той час, коли Павло писав, можливо, він не працював, можливо, були інші умови, інше життя, йому не було про що турбуватись, і він міг так постійно молитись. Та ні. В той час були свої виклики, в той час були свої проблеми. І навіть були періоди, коли було ув'язнення, були періоди, коли були подорожі в інші міста. Але він говорить, намагайтеся постійно молитися. І саме цікаве, на що я хотів би звернути вашу увагу, дуже часто можна почути таку думку, що я би хотів робити, як бажає Бог, але я не до кінця розумію його волю. Чули ви, мабуть, таке, да? І, мабуть, самі колись приходили до такої думки. Хотілося б робити те, що Бог хоче бачити в мені, але я не до кінця розумію покликання, не до кінця розумію, куди він мене веде, кличе, що він від мене хоче. Знаєте, що Павло відповідає на це питання? Ви знали, що в Біблії є відповідь по волі Божої до кожного із вас? Конкретна відповідь, що потрібно робити. Нема вибору, є конкретні дії, що потрібно робити. За все благодарите, ибо такова у вас воля Божия во Христе Иисусе. Ви чуєте, воля Божого для кожного з вас – це постійно бути вдячним, непрестанно молитись, тобто безкінченно, без якогось терміну молитися, намагатися постійно перебувати в молитві і завжди намагатись радіти. Подобається вам така воля?
Але то є воля Божа. І не треба шукати, де ще хто мені скаже, що я потрібен робити. Є, знаєте, початок волі Божої в нашому житті. Ти покаявся, прийшов до Бога, я покаявся, прийшов до Бога. Ми дали обіцянку служити Йому. І Бог каже, добре, є ось моя воля в твоєму житті, що кожен із нас повинен робити. Це початок, з якого ми можемо почати. Воля Божа во Христі Ісусі. Тобто, якщо я поважаю жертву Ісуса Христа, я ціню цю жертву, я розумію, що значить ім'я Ісуса Христа, то в ім'я Його я буду чинити ту волю, яку Він мені пропонує. І виникає питання, а якщо я цього не роблю? Чи можна сказати, якщо я цього не роблю, я йду проти волі Господа? Ну, не хочеться, да, так думати і говорити. Але Слово Боже не дає середини. Воно не дає якусь альтернативу. Воно говорить, або ти виконуєш волю Божу, або не виконуєш. Коли Бог давав 10 заповідей для народу ізраїльського, Він не сказав, якщо виповните 40, 50 чи 60%, рахуйте, що ви виповнили все. Ви таке десь бачили в Біблії? Я ні. Якщо Бог дає якусь заповідь, повеління або постанову, то Він не дає можливості виконати її частково. Він бажає, щоб людина виконала її повністю. І якщо Слово Боже каже, що то така воля, то потрібно щось робити, щоб та воля виконувалась в нашому житті. І цікаво, а чому ж Павло так застережує і так нагадує, яка то є воля для життя кожного з нас? І ця сама глава 5, починаючи з першого віршу, вона дає відповідь, чому нижче в 16-му і далі віршиках Павло підводить такий підсумок волі Божої. Читаємо з першого віршу. «О временах же и сроках нет нужды писать к вам, братья, ибо сами вы достоверно знаете, что день Господень так придет, как тать ночью». 2000 років назад уже тоді люди переймалися, християни, коли то буде, як воно буде. Навіть коли учні ходили з Ісусом, вони питали, як то станеться, коли Він їм про Єрусалим говорив, про останні часи, як то воно буде. Всі хотіли отримати відповідь, що повинно відбутися, щоб зрозуміти все, це кінець. Дальше життя не буде. Це останнє десятиліття, століття чи ще щось. Павло каже, немає потреби вам про це писати. Ну як так, Павло, нам цікаво, чому немає потреби? Ти або не знаєш, коли то буде, або не хочеш написати. Але ні, є ще третій варіант. І він каже, «Ибо когда будут говорить в мире безопасность, тогда внезапно постигнет их пагуба, подобно как муки родами постигает, имеющую во чреве, и не избегнут. Но вы, братья, тут можно добавить и сестры, Не во тьме, чтобы день застал вас, как тать. Ибо все вы сыны света, сыны дня. Мы не сыны ночи, ни тьмы. Итак, не будем спать, как и прочие, но будем бодрствовать и трезвиться. Ибо спящие спят ночью, упивающиеся упиваются ночью. Мы же, будучи сынами дня, да трезвимся, облекшись в броню веры и любви, и в шлем надежды и спасения. Тут декілька разів Павло говорить, що не будемо спати і будемо бодрствувати. І ми розуміємо, що то річ не про фізичний стан, не про стан, коли приходить ніч і ми лягаємо відпочивати, то про духовне. То якраз той стан, який попередить нас про той час, коли це все має прийти. Він декілька разів це підкреслює, а також говорить, що ми не є дітьми темряви. Там, де темрява, там нічого не зрозуміло. Людина, яка знаходиться в темряві, вона не може зрозуміти, де вона знаходиться, вона не може зорієнтуватися, тому що навкруги темрява. Їй складно оцінити період часу, оцінити події, які навкруги, тому що все покрито темрявою. Потому что Бог, 9 вірш, определил нас не на гнев, но к получению спасения через Господа нашего Иисуса Христа, умершего за нас, чтобы мы бодрствуем или спим, жили вместе с Ним. Посему увещевайте друг друга и назидайте один другого, как вы и делаете. Це все, що написав Павло, це такі, знаєте, хтось скаже, дуже розмиті, розмиті речі, які точно не дадуть розуміння, коли той останній час. Вони точно не дадуть розуміння, як то підрахувати. Але Павло закладає щось інше. Він не дає тут формулу, не дає період відліку з цього чи з цього часу почніть рахувати. Він говорить про стан серця й душі. Він говорить, якщо ти являєшся сином Бога, якщо ти являєшся дитиною світла, то все інше тебе не турбує. Чому? Чому не турбує? Тому що тобі не потрібно до чогось готуватись, ти вже готовий. Ти вже готовий до цього. Тобі не потрібно боятись, коли прийде та чи інша подія, тому що цього бояться ті, хто не розуміють, що то буде, як то буде, коли то буде. Людина намагається жити, а потім підготуватись до чогось. Знаєте, дуже такий цікавий приклад я почув на одному служінні, як то бути готовим завжди. Ну, як то бути готовим завжди? І проповідник привів такий приклад. Уявіть собі, що вас попередили, що вам прийдеться переїжджати з того місця, де ви проживаєте. Але не сказали коли. Сказали, що ви точно будете з цього місця переїжджати. Не сказали, як то буде, чи вам за неділю скажуть, чи за день, чи за 5 хвилин. У вас є одна інформація. Ви точно звідси переїдете.
Ну, що людина робила б з такою інформацією? Ну, переїду, да й переїду. Навряд чи вона на другий день почала б збирати речі, чемодани пакувати, там, підготовити все до переїзду. Ну, згодьтесь, ніхто б цього не робив би. Ну, прийде час, да й переїду. Проходить деякий час, і приходить до цієї людини і говорить, я 5 хвилин, щоб вийти з будинку, все, що ти береш, то твоє. Все, що лишилося, то не твоє. Буде готова людина до таких подій? Ні, звісно, ні. І багато подібного відбувалося, на жаль, і в нашій країні, коли люди, ну, вони не могли навіть собі уявити, що може бути таке, що ти сьогодні проживаєш в цьому будинку, в цьому місці, а завтра приїхали і сказали, в тебе година, дві, все, що взяв, ото твоє. А все, що лишилось, то вже, можливо, і не буде ніколи твоїм. Людина не може до цього бути готовою, тому що не вважає, що то може відбутися в її житті. Так само ми намагаємося підлаштуватися іноді під події, які відбуваються навкруги. Ми намагаємося десь помітити той період, коли потрібно почати готуватись, коли потрібно більше молитись, коли потрібно більше в слові бути. А до цього можна як зазвичай. Але Павло каже, ти або син світла, або ти знаходишся в світлі, або ти знаходишся в пітьмі. Ми же, будучи синами дня, да трезвімся. Тобто тут ще є таке маленьке зауваження, навіть будучи в світлі, в дні, потрібно ще бути тверезим. Потрібно тверезо дивитися на речі, на те, що відбувається навкруги, відчувати, розуміти. А щоб то відчувати, розуміти, потрібно бути в молитві в Слові Божому. І тому далі Павло каже, всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите. І він каже, це не просто я придумав. Це не просто мені так здається, що це ідеальний підхід до віри, ідеальне служіння перед Богом. Він каже в другій частині віршу, «Ибо такова у вас воля Божия во Христе Иисусе». Така воля Божа в Христі Ісусі. Якщо ми розуміємо, яка воля Божа в нашому житті, якщо ми розуміємо, що це не так складно, як ми собі уявляли, що не потрібно шукати, хто б відкрив нам очі, сказав, що потрібно робити. Можливо, хтось волю Божу уявляв зовсім по-іншому собі. Можливо, хтось думав, що воля Божа – це піти послужити комусь немічному, відвідати лікарню, ще щось. То також воля Божа, але все починається набагато раніше. Все починається з молитви, все починається з того, що ми радіємо, що ми спасенні. І все починається з того, що ми непрестанно молимось, завжди радіємо і за все дякуємо Богу. Ці три складові, вони дуже прості, але в той же час дуже складні. Тому що не завжди є сила радіти, не завжди є сила і бажання молитись.
А тим більше непрестанно, тобто без якогось терміну, проміжку, а завжди. І я хочу лишити вам думку таку наостанок, що коли починається в вашому житті день, ви прокинулись, в кожного це свій час, хтось прокидається від будильнику, хтось коли прокинувся, хтось без будильника прокидається вранці. Але коли ви це зробили, згадайте, що є воля Божа навіть на цей день. Навіть на цей день, коли ви прокинулись, можливо, у вас є свої плани, можливо, ви запланували провести день по-особливому. Якщо це п'ятниця, зазвичай піст люди беруть, да? Люди, які бажають зблизитись з Богом. Можливо, це якийсь інший день, вихідний день, і у вас є свої плани. Але розумієте, в цьому дні Бог уже промовив до вас і нагадав, що є Його воля в вашому житті. Молитися, радіти і дякувати. В якій послідовності ви це будете робити, немає важливості, але є важливість, щоб ми то робили постійно. Постійно, непрестанно, тобто постійно, не по вихідним, не по парним числам неділі, не по будням, а постійно. І в першу чергу сам собі це говорю, щоб Дух Святий нагадував дійсно це пам'ятати в кожному ранці. В кожному ранці, як прокинувся, щоб Дух Святий нагадував, для твого життя, для цього дня є воля Божа. Пам'ятай про це. Пам'ятай, коли цей світ тебе занурить, потягне, відволіче, пам'ятай, що є воля Божа. Намагайся молитись, намагайся радіти. І, до речі, я останній час дуже багато розмірковую, як можна при тому ритмі життя, який я маю, більше молитися. Я шукав якусь відповіді в Біблії, як то може є якась формула, як почати більше молитися. Але знаєте, з часом я просто почав молитись, не шукаючи якоїсь формули. Я просто почав молитись про себе. Про себе. От сижу, працюю, молюсь про себе. Кудись йду, молюсь про себе. Але щоб так почати робити, потрібно собі нагадувати. На жаль, в мене це ще не стало звичкою, що де б я не був, що б я не робив, я постійно, постійно молюсь. Я ловлю себе на тому, що я зараз не молюсь, і я починаю молитися. І ви знаєте, коли ти більше і більше спілкуєшся з Богом, з Творцем, ти більше його розумієш, а Він більше тобі відповідає. Візьміть, ізолюйте маленьку дитину без людей і поставте таку ж дитину такого ж віку, але поряд з людьми. Та набагато швидше почне говорити, розуміти. В неї більший словарний запас буде. Чому? Практика спілкування. Якщо ми не будемо спілкуватися з Богом, як ми його зрозуміємо? Як ми навчимось чути Його? Як ми навчимося довіряти Йому, якщо в нас просто немає з Ним спілкування?
Почніть шукати це спілкування. Завжди. Ви ж не проживаєте, я не проживаю, я одружений, я живу разом з дружиною, дитинка народилась, вона ще не вміє розмовляти. Але я ж не проживаю зранку до вечора так, що от, угу, да, їсти йдеш, угу, що там, в магазин підеш, угу. Ні, ми спілкуємось. Ми спілкуємося, щоб розуміти один одного. А тим більше з Богом. Тим більше з Богом. Нехай допоможе нам цьому Господь, дасть сили, мудрості, і хай Дух Святий нагадує. Постійно нехай нагадує. Це лишнім не буде ніколи. Зайвим не буде. Тим більше це воля Божа. Давайте помолимось, поспілкуємось з Господом. Розкажіть йому все, що ви думаєте. Скажіть, щоб нагадував вам більше і більше довіряти йому, більше спілкуватись. Попросіть, щоб в цьому спілкуванні ви відчували, що він поряд. Коли ви говорите, ви не говорите в пустоту, ви говорите до Творця. Ви можете відкрити будь-що, що в вашому серці. Ви не можете це відкрити мені, ви не можете це відкрити батькам, дружині, чоловіку, дітям. Ви можете то відкрити Богові. Він ніколи не прийде, не скаже, це зайве, цього не говори, цим ти мене обідив, а цим ні. Ви просто спілкуйтесь. І ви відчуєте, наскільки то просто. Нехай допоможе нам цьому Господь. Алілуя, святий великий Боже, ми вдячні Тобі, що маємо такого Отця, Господи. Ми вдячні Тобі, що ми можемо приходити до Тебе, відкривати своє серце, відкривати свої думки і мати можливість спілкуватись з Тобою. О, великий Господь, я благаю Тебе, Ти нагадуй нам про це спілкування. Ти побуджуй нас, Господи, щоб наш день починався з того, що ми дякуємо Тобі, що ми дякуємо за все, що Ти дарував, що ми прокинулися і маємо життя, коли відбуваються події протягом дня, коли щось трапляється в нашому житті, також нагадуй, давай сили дякувати, нагадуй постійно молитися і мати спілкування з Тобою, щоб більше пізнавати Тебе, щоб відчувати Твою присутність, Твій дотик і Твоє Слово, яке живе і діюче в нашому житті. В ім'я Ісуса я благаю Тебе, нехай в цьому спілкуванні наша душа, наш дух, вони зміцнюються і зростають. Нехай це спілкування наближує нас до Тебе, нехай в цьому спілкуванні приходить потіха, любов, радість. О, допоможи нам цьому в ім'я Ісуса. Ми бажаємо цього. Я прошу Тебе, щоб кожен день то була можливість відчути Тебе, то була можливість поговорити з Тобою, поділитися з Тобою переживаннями, проблемами, любов'ю своєю, подякувати Тобі за все, що ми маємо. О, допоможи нам цьому в ім'я Ісуса. Нехай кожне серце розуміє, наскільки то Ти є близько, наскільки Ти є поряд і наскільки Ти готовий послухати кожного, відповісти, підтримати, провести, дати сили в цьому житті. Як часто ми ігноруємо це, як часто ми шукаємо поради, Шукаємо відповіді де-інде, але не в Тебе, Господи. Пробач за це, пробач, благаю Тебе в ім'я Ісуса. Навчи в першу чергу йти до Тебе, навчи в першу чергу відкривати Тобі своє серце, Тобі віддавати свої думки, своє життя. А Ти влаштовуй, а Ти проводь, Ти давай сили, Ти потішай і радуй нас, Господи, благаю в ім'я Ісуса. Нехай кожен, хто на цьому місці, нехай кожен, хто онлайн, відчує цю радість спілкування з Тобою, відчує цю наповненість любов'ю і Духом Святим, коли Ти даєш сенс, коли Ти даєш ціль, коли Ти вказуєш і підтримуєш нас. Дякуємо Тебе за це. Я дякую за це служіння. Я дякую за можливість бути з Тобою, приносити Тобі подяку і молитися до Тебе. Я вдячний, що Ти відповідаєш. Я багато чого бачу в своєму житті, як Ти змінюєш, як Ти чуєш, відповідаєш, як Ти підтримуєш кожному дії. Хвала Тобі, мій Бог, хвала Тобі за присутність Твою, за Духа Святого, за Ісуса Христа, за кров спасіння. Я дякую Тобі, поблагослови нас, допоможи нам це розуміти, допоможи нам дякувати, молитися і радіти завжди в ім'я Ісуса. А Тобі нехай несеться слава, Тобі нехай несеться хвала і поклоніння, мій вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.